Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ми сьогодні оглянемо таку штуку. Ну, в кожного бувало, що щось кудись падало. Наприклад, навушник. У мене недавно я йшов по вулиці, його щось зняв, і якось він в мене впав там в дирку, в ямку. І ось у вас впав наушник, ви його ніяк достати не можете звідкись. Або ще щось. І от дивіться, що можна зробити. Берете магнітик якийсь, його прив'язуєте до проволоки. І ось так от. Та-дам! І ви достали те, що ви хотіли. Так само ви скажете, ну звичайно, наушник він легкий. А якщо ключі? А якщо ключі? Ключі теж можна підняти. Це все залежить від того, що вам треба дістати, від того, наскільки у вас сильний магніт. Тобто можна робити з різними магнітами, з різною там довжиною проволоки. І це дуже корисний лайфхак, він потрібен кожному, то що в кожного хоч один раз таке ставалося. Також можна використовувати не тільки для цього. Наприклад, в унітаз щось упало, і ви з якимись елементами магнітними. І ви не хочете марати руки, взяли, достали, або там в умивальник щось впало, там в раковину, теж можна дістати. Дуже корисний лайфхак, який можна використовувати дуже часто, який пригодиться кожному. Отже, робіть таку штуку, вона вам обов'язково пригодиться. А ви читайте різні книги, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!